Іван їхав дуже щасливий, його переповнювало почуття гордості за себе, що він зміг, всього добився сам. Він їхав і уявляв, як буде ним пишатись його мама. Вперше за багато років Іван повернувся в село. Він під'їхав на своїй великій чорній машині аж до самих воріт, сподівався, як завжди, на хвіртці побачити маму. Вона любила людей, любила з ними поговорити, тому часто виходила у двір, ставала на хвіртку і чекала, поки хтось буде проходити повз. Стефанія могла знайти тему для розмови, що називається, із старим і з малим. Дітей питала, як у них справи в школі, і завжди пригощала їх цукерками, а старших людей питала, що нового у них, чим зараз живуть, а якщо у кого були які проблеми, то Стефанія радо давала вмілу пораду, що робити в тому чи іншому випадку. В селі всі її дуже любили за її добру відкриту душу і лагідно називали Стевка. Та цього разу мами не було на хвіртці. І навіть на подвір'ї Іван вийшов з машини і крикнув: «Мамо, я приїхав!» Але у відповідь почув лише тишу. На крик Івана з сусідньої хати вийшов дід Василь. Івана він відразу упізнав і скоса на нього подивився, суворо запитав, чого він приїхав. «Як це чого?» – здивувався Іван. «Може, ви, дядьку, забули, що я тут народився і тут живе моя мама?» «Уже не тут», – сумно відповів літній сусід. «А де вона? Що, переїхала?» – ще нічого не розуміючи, перепитував Іван. Але з виразу обличчя старенького до нього раптом дійшло. «Коли це сталося?» «Та вже 3 місяці тому». «А чого мені ніхто не повідомив?» – став картати сусіда Іван. «Ти б краще сказав, де ми тебе мали шукати. Ти як з села поїхав, так ніхто, рідна мама навіть не знала, де ти». По щоці мужнього дорослого Івана чи не вперше в житті скотилася сльоза. Він зрозумів, що втратив щось дуже цінне в житті. «Не стій на вулиці, заходь до мене в хату, зараз я тобі, синку, все розкажу», – запропонував Василь і запросив Івана до себе в кімнату. Той знітився, але погодився, бо ж недаремно він стільки кілометрів промчав. Він маму хотів побачити, пробачення у неї попросити, але не встиг. Іван ріс дуже неслухняним хлопцем, але Стефанія все пробачала своєму єдиному синові, бо дуже його любила. Вона ж його сама ростила. Чоловік рано у засвіти пішов, та коли Іван зв'язався з поганою компанією і кілька разів потрапив у не дуже приємні ситуації, Стефанія вирішила поговорити з сином. А він їй дав відповідь, що сам краще знає, як йому жити, і її порад не потребує, бо не хоче все життя в злиднях, як мама, провести. Після цього Іван з села поїхав, і ніхто не знав, де він осів і чим займається. Тим часом Іван починав з не дуже добрих справ, заробив якийсь стартовий капітал, а потім вже зайнявся легальним бізнесом, вклав гроші у власну справу, став отримувати прибутки. І нарешті вирішив в село приїхати, щоб показатися мамі, щоб вона побачила, що не такий він і пропащий, як вона вважала. Та не встиг. Хто ж знав, що вона так рано піде у засвіти? «Синку, а вона тебе чекала», – сумно сказав дід Василь. «Поки сили мала, стояла на хвіртці, а потім вже коли злягла, то все просила мою Настю, яка біля неї ходила, щоб та на вулицю бігла і глянула, чи, бува, ти не приїхав».
То, виходить, ви з Настею мою маму до кінця доглянули і похоронили? Поцікавився Іван. То я вам все оплачу, поспішив запевнити він. Василь лише поплескав його по плечу і пояснив, що справа не в грошах. А Настю попросив, щоб вона показала Івану місце останнього спочинку його матері. Коли Настя сідала в його машину, Іван уже точно знав, що саме вона стане його дружиною, бо дівчина була неймовірної вроди, а ще її для нього давно вибрала його рідна матуся, яка буде радіти за них з небес.